Брати і сестри, давайте встанемо на наші ноги і скажемо слава нашому Богу. Сідайте. Я... Мені дуже приємно стояти за тою кафедрою. Я фактично тут е, получав благословіння з цього місця і вже років два. Ну, дякуємо, що ви нас запросили. Вибачте, що так довго йшли, але, але ми прийшли з Божою допомогою майже два роки. Знаєте, наша любов не погасла до вас. Ми любимо вас, бо ми одного духа. Нас об'єднав Ісус Христос, який за нас дуже дорого заплатив. Але всіма своїми стражданнями, переживаннями, коли Він був залишений сам, Він зміг об'єднати всіх. І Він казав, як я буду піднесений, я до себе всіх притягну. Я також дякую і братові Сергієві, який є в цій церкві керівником молоді, він мене підкріпляє. Тому що я вже колись хотів, знаєте, піти, але не впустили, але дивлюся, Сергій ще за мене старший, дітей більше, але служить Богу, то я буду. Сергію, хай Бог благословить. Дорогі брати і сестри, ми, е, ми з вами живемо в останній час. Ми живемо в останній час, і я вас не буду затримувати довго. Хочу просто те, що сказати, поділитися словом. Давайте відкриємо Слово Боже. Книгу Псалмів, розділ шістдесят восьмий Псалом із двадцять першого вірша. «Моє серце зламана наруга, і невигойний мій сором. Я чекав співчуття, та немає його, і потішителів, та його не знайшов». Знаєте, кожен із нас, він хоче, щоб його е, потішили, зрозуміли. Знаєте, комусь знайти таку людину, кому можна розказати е, біль серця, розказати свої переживання, хто би, знаєте, не спішив осудити. А то так, знаєте, ще на півслова не розказав, а тобі треба вже, вже тобі <laughs> треба. Ще, ще сам не розібрався. Ви знаєте, колись був студентом, приїхав у Львів, а у Львові раз в півроку була домашня група львівської молоді з церкви від Боєчка. І, і я якраз так приїжджав в той час, коли вони були. Ну, а я вже сильно був, знаєте, вчений, бо один раз прочитав Біблію, і так говорили, хтось один ділиться своїм свідченням, я його лікую. Хтось другий розказує, я йому знов, знаєте, чи сестра, чи брат. Ну вони, знаєте, бідні були від мене спочатку, але ех, нічого я їм поганого не сказав. Я їх тільки просто наставляв Словом Божим. Прийшов момент, коли Господь каже, передай те людям, що я тобі дав.
Коли ми читали цей шістдесят восьмий псалом, чого я сказав, ми живемо в останній час, любов в багатьох прохолоне, так? І воно в якійсь мірі поширюється на церкву. І я, знаєте, коли прийшов в церкву, я чекав любові. Я чекав. І тут, на цьому місці, була конференція, але мене мало хто знав. І коли я став там на вулиці, повішав куртку на руку, а, а, а я поїхав з дому скандалом. Куди ти їдеш? Субота, повно роботи, я гримнув дверми в «Жигулю» і поїхав в Тернопіль. То було десять років тому. І я тримав отак на руці куртку, стою, ні з ким не говорю, бо ж ніхто не підходить. Всі зайняті, <laughs> знаєте, своїм, наші брати з Довженка. І підійшла одна дівчина, яка мене знала з роботи. І вона каже, як ти? Яка не просто мені було сюди добратися, але дякую Богу, Господь говорив. Та дівчина сьогодні є моя жінка. Я дякую Богу і хочу вам сказати, дорогі, коли ми вникаємо в проблему людей, в тяжбу людей, коли ми не спішимо осудити, коли ми спішимо вислухати. Я не знаю, чому Бог послав її в моє життя в той момент, знаєте, просто коли я міг розказати. Іноді просто треба людині помовчати, вислухати, щоб людина, знаєте, отой тягар віддала. І Писання про це говорить: носіть тягарі один одного, сповнити закона Христового. Я більше маю справу з молодими людьми і, знаєте, я знаю, що молодим нелегко. Бо я недавно сам був молодим і знаю, що таке спокуси, знаю, що таке боротися з спокусами, але я знаю силу Бога, який дає силу перемагати спокус, перемагати гріх. Який би то гріх не, не, не був, браття, був такий момент, що просто чую все, зараз зірвуся, але лягаю спати, кажу, Боже, своє тіло віддаю в Твої руки. І я лягаю спати, і я чую, мене відпускає. І я дякую Богу від дня покаяння. Жодного разу сквернослов'я не вийшло від мене. Я маю на увазі матюки. Тобто якась сила духовна, розумієте, коли ми приймаємо своє життя Ісуса Христа, коли ми даємо Богу місце взяти Христову природу, ми міняємося зсередини. Ми повинні зрозуміти одну істину. Я вам поділюся, добре, такими відвертими речами. Мене не радує, що я сім разів Біблію прочитав і восьмий читаю. Мене не радує. Якщо я, знаєте, вчинками своїми відкидаюся, йду в світ між людей, говорю, в церкві я такий гарний, в мене біла сорочка, ну вийшов за двері, і знаєте, я людей від себе відганяю. Скажіть, це треба Богу. Треба Богу такий слуга, такий... Господь хоче забрати оце. Забрати оце. Можна гарно говорити, фарисеї теж гарно говорили. Ісус каже, навіть слухайте їх, що вони вам кажуть, тільки за вчинками не робіть. Бо вони говорять і не роблять. Це дуже серйозні речі, дорогі. І я вам скажу відверто, я практикуюся в тому, щоб прославляти ім'я Ісуса Христа. Скільки раз я вже каявся за свої слова, один Бог знає.
І я кажу, так часто буває, що мені приходиться просити вибачення, але мене не просять. Як легко просити, простити людину, яка вибачається, правда? Ну, хтось що зробив, яка прийшов, каже, слухай, вибач мені, що я тебе обідив, хай тебе Бог благословить, зразу серце спало. А тобі наговорить і піде, а ти маєш його простити. Надурить, гроші вкраде, <laughs> ще щось зробить, розумієте? Друзі дорогі, але Господь тими ситуаціями, Він вчить нас. Він показує наше серце, хто ми є. Не випадково буває, коли наступлять на, на взуття десь в маршрутці, а ти так натерте взуття, що блищало. Господь каже, подивися, що в твоєму серці. І коли, коли, знаєте, цар Давид, він був один з тим, з тих людей, який вникав в своє серце, який бажав перемін. Він не ставив для себе статус, що він піднявся на царя. Він, знаєте, він каже, мені приємно бути з людьми, які люблять Бога. Він про це писав. Но були в його житті важкі моменти, і вони записані в Слові Божому. Про своє серце він каже, то є зламана наруга, невигойний сором. Я чекав співчуття, його нема. Чекав потішителів, та не знайшов. Одна сестра попеклася, що звилила на себе кип'яток, і вона лежала в лікарні, і прийшли до неї сестри провідати її. І так її потішили, знаєте, що вона каже, якби пастор тоді не прийшов, мене не підкріпив, каже, я би просто не вижила. Ще людина, знаєте, не встигла рана зажити, а вже сестри хотіли помогти, гріха шукали. Дорогі друзі, я знаю, що так легко кидати фрази на людей, так легко. Ну давайте підемо другим шляхом. Якщо комусь тяжко, брат, яка в тебе проблема? Давай ми тебе підтримаємо. Давай ми візьмемо за тебе піст, помолимося, хай Господь тебе підніме. Якщо каже, добре, мені важко, помоліться, хай Бог благословить. Я думаю, це, це правильно було. І вона, знаєте, коли мені говорила про це, я бачив її біль. Я бачив її біль, я думаю, як нерозважно сестри її потішили. Так само було з одним молодим хлопцем, прийшли брати, він лежав в лікарні, він ще не зустрівся з Богом. Але щось він зламав, я не пам'ятаю, чи то руку, чи то ногу. І зразу, тобі треба покаятися. Так було треба, але воно його відкинуло. По сьогоднішній день він не покаявся. Зрозумійте, дорогі, якщо нема любові, то не спіши казати слова. Бо так можна людину радити. Знаєте, що потім не загоїш тої рани, відкинеш від себе. Ви пам'ятаєте про друзів Йова? То були такі потішителі, знаєте, що якби не тримався Бога, то би вже помер давно.
Але він сказав їм, я знаю, що мій відкупитель живий. І знаєте, що зробив Господь? Коли йому було важко, коли йому було зле, вони тільки гріха шукали в нього. Кажуть, чи було таке, що таке страплялося праведному? Якщо ти проженеш гріх свого життя з намету, хай безбожність в тебе, ти піднімеш обличчя. Вони говорили правильні речі, але вони не знали, що в дійсності відбувалося на небі, що це було в його житті випробуванням. Вони бачили гріх, гріх, один говорив, другий говорив, третій, і так його добивали. І так його добивали, аж поки, знаєте, Господь його не ісцілив. І знаєте, що зробив Бог? Він його поставив вище над ними. Він каже, гнів запалився, мій на вас, до Еліфаза говорить, але йдіть до раба мого Йова, хай за вас помолиться. Чуєте? Бог так допустив випробування в його житті, але Бог його підняв вище, ніж він був. І він не просто прощає Еліфазові гріхи за його слова, а він каже, йдіть до раба мого Йова, хай за вас помолиться. Я думаю, Йов не говорив багато, вони самі все зрозуміли. Від молитви Йова залежало їхнє життя. Одного разу я був тут на з'їзному зібранні, і Господь проговорив, якщо ти обідив дівчину, і Бог бачить її сльози. А я на той час, знаєте, думав одружуватися і спілкувався з одною дівчиною. Собі так, хороша сестра, спілкувалася, спілкувалася, але потім перестали спілкуватися. Я кажу, давай ми роз'єднуємо дует, тоді називався, там дешевий тариф на двох. І вона каже, добре, я вже взяв жінку теперішню, одружуємося, але почув я тут те слово. І, і йду до неї, знаєте, я не хочу, щоб в чиємусь серці на мене була обіда. І я кажу, слухай, я знаю, між нами нічого не було. Я тобі надії не давав, але скажи. Та що ти, та нічого не було, та там, та ми просто поспілкувалися, я ж розумію, то все. Кажу, знаєш, ти хороша сестра. Просто Бог мені відкрив на оцю дівчину, що я маю з нею одружитися. Вона каже, та між нами нічого навіть не було, за що я буду тебе вибачати? Кажу, скажи, тобі було неприємно, коли я роз'єднав той дует? Вона каже, так. Я кажу, прости мене, що я тобі голову крутив. І ви знаєте, вона вийшла заміж, в неї хороша сім'я. Її Бог благословив, нас Бог благословив. А я дивлюся, як можна словом людину поранити. Одного каже Слово Боже, язик як ліки, а в другий немов мечем коле. Браття, сестри, пильнуймо за цим, бо це серйозно. Ісус каже, за кожне слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Дадуть, дадуть відповідь. Як можна, знаєте, нерозважно так йти лікувати когось там, знаєте, поради давати. Спитай Бога.
У нас є одна хороша сестра. А я ніколи не докоряв, знаєте, сестер так, щоб... І я підійшов, це була мова про одяг. І кажу, слухай, я тебе люблю як сестру, і не знаю, як тобі сказати це. Вона каже, в тебе є питання до мого одягу. Я кажу, хай тебе Бог благословить, ти все зрозуміло. Розмова була коротка, вона щира сестра. Знаєте, але так можна, так можна легенько поранити. Знаєте, що я це говорю? Бо я в житті сам пережив немало моментів. Немало моментів. Моє відношення до людей помінялося в четвертому класі. Ми йшли зі школи. І один однокласник був, він був бідний. В нього не було тата, тато їх залишив, знаєте, і він себе трошки негарно вів, і я його був так, сумку кинув, а то березень якраз річки текли, і ще вроді вдарив. І пішов додому довольний, я його навчив.